Часті мандрівники Reddit, що ви бачили під час подорожей, що було настільки страшним, що ви більше ніколи не повернетесь до цього місця? Я був на ретриті в Перу, де використовував аяхуаску. Сам ретрит був дивовижним, і я б рекомендував його кожній живій людині. Він проводився досить глибоко в Амазонії, щоб дістатись туди, потрібно або заплатити за груповий автобус, або взяти маленьке мотоциклетне таксі. Інакше ніхто не захоче їхати так далеко. Після закінчення реколекції у мене було кілька днів, щоб залишитись і відпочити, перш ніж я повернусь до Штатів. У моєї дівчини, з якою я ділив ліжко, теж було трохи часу, і ми вирішили поїхати в Тарапото, найближче місто, і просто трохи пошукати пригод. Ми ходили по магазинах, їли і брали екскурсії на шоколадну фабрику. Вона зупинилась в готелі в місті, щоб встигнути на свій ранковий рейс наступного ранку, тому я взяв таксі і поїхав назад до джунглів. Приблизно на півдорозі водій зупинився, і чоловік з автоматом піднявся в кабіну і почав задавати мені питання про те, куди я їду, що я роблю і так далі. Я залишився наодинці з водієм, який зупинився заради цього хлопця з дуже великою рушницею посеред Амазонки. Я був поза межами жаху. Все це випробування тривало менше 5 хвилин і закінчилось тим, що я заплатив хлопцеві з рушницею мито в розмірі 10 солей. Думаю, менше 8 доларів США, не зовсім впевнений в конвертації. Водій наполягав на тому, що я повинен це зробити, тому я заплатив, і ми, на щастя, поїхали. Через кілька миль водій знову зупинився, і у мене мало не стався серцевий напад. Він наполягав, що має мені щось показати і що я повинен вийти з кабіни, що я і зробив. Можливо, це було нерозумно, я досі не знаю, як було правильно вчинити. Він підвіз мене до краю дороги, де була скеля, а внизу місце, де менша річка бурхливо і вражаюче впадає в Амазонку. Це було одне з найкрасивіших і найфантастичніших видовищ, які я бачив у Перу. Ми стояли мовчки і спостерігали за злиттям річок деякий час, перш ніж він благополучно доставив мене назад до ретриту. Це була страшна поїздка, але, блін, яка ж це офігенна історія. Це сталося у В'єтнамі, в глушині. Я була в магазині 7-Eleven, коли молода жінка вбігла в магазин з криком. Вона була явно побита, її одяг був розірваний. Через кілька секунд за нею прийшли три чоловіки, витягли її на вулицю і силою заштовхали в машину. У одного з них в руці був ніж. Я була настільки шокована, що хотіла допомогти, але була надто налякана, щоб щось зробити. Вона дивилась на мене, кричала і стукала у вікно машини, коли вони від'їжджали. Я все ще іноді думаю про неї і відчуваю провину за свою невпевненість.
Таїланд Пай. Коли я зустрічався зі своєю дівчиною, ми поїхали туди. Пай – це щось на кшталт глухого куточка, популярного серед хіпі та хіпстерів-туристів. У цьому селі також знімали деякі відомі азіатські фільми, тому, незважаючи на те, що воно знаходиться в глушині, воно все одно було досить популярним. Перше, на що ми звернули увагу, було багато безпритульних собак. Це було ненормально, близько 20 собак, куди б ви не пішли, і вони просто заходять в ресторани, щоб попросити їжу. Всі вони були дуже доброзичливими і спокійними. Коли ми туди поїхали, там був величезний регі-фестиваль. Ми пішли туди, і він тривав до 2-ї години ночі або близько того. Щоб повернутись в село, треба було сісти на рейсовий автобус, бо воно було далеко в полі. Коли ми повернулись в село, то не могли знайти, де припаркували свій скутер. Було страшно шукати свій мотоцикл посеред ночі, коли за нами ходила зграя собак і просто дивилась на нас. Коли ми нарешті знайшли мотоцикл і поїхали назад до нашого курорту, сталося дещо дивне. О 3-й або 4-й годині ранку ми побачили посеред дороги, якою ми мали їхати до курорту, жінку в довгій чорній сукні із довгим чорним волоссям. Вона розмахувала руками, але не пересувала ноги і взагалі не рухалась, а навколо неї було близько 30 собак, які гавкали як божевільні, але жодна з них не наблизилась до жінки. Я думав, що мені здалося, але моя дівчина теж це бачила. Я сказав їй, щоб вона продовжувала їхати і не зупинялась. Курорт був неподалік, тому ми хотіли попередити їх про це. І, можливо, комусь потрібна допомога. Але чомусь нікого не було видно. Гавкіт також припинився, і ми вирішили дістатись до своєї кімнати і поспати. Але ні. Протягом ночі ми чули, як хтось час від часу стукав у наші двері та вікно. Знову почули гавкіт собак здалеку, за воротами, і він продовжувався. Наступного дня ми вирішили звалити з цього міста, але всі автобуси були переповнені через цей регі-фестиваль. Я заплатив водієві, який підійшов до нас в 4 рази більше, і просто сказав: «Вивези нас звідси». Це сталося прямо біля мого будинку, тож технічно не рахується, але ми його продали, і я б туди не повернулась. Я вигулювала свого пса близько 1-ї години ночі, а він у мене чудовий і дуже доброзичливий. Раптом він виривається, ламає нашийник і підбігає до чоловіка, який ховався за деревом. Чоловік кричить, каже, що боїться собак і просить мене прийти і забрати його. Я підходжу, хапаю собаку і дуже вибачаюсь, але в цей час спрацьовує тривожний сигнал. Хлопець сильно спітнів і був просто не в собі. Собака скиглить і дуже хоче піти до цього чоловіка, а я кажу йому, що він доброзичливий і не варто хвилюватись. Він відповідає: Ну, можливо, я міг би спробувати погладити його. Всупереч своєму здоровому глузду, я підпускаю собаку ближче, і він лягає, виставляє свій живіт, і чоловік отримує те, що я можу описати лише як мить спілкування з ним. Він цілу хвилину гладить собаку зі сльозами на очах. Потім, наче перемикач, він піднімає на мене очі і каже: «Для такої гарної дівчини, як ти, жахливо пізно бути тут в одній лише піжамі. Твій пес врятував тебе сьогодні». Потім він розвернувся і пішов геть. Я забрала пса та повернулась додому. Мене врятував мій тупий пес, який з розпростертими обіймами впустив би грабіжника в дім. У 2014 році я була зі своєю групою по навчанні за кордоном у старому місті Брюсселя, тобто в найбільш туристичному районі. Зі мною було ще 3 або 4 білі американські студентки, тож я була не сама. Всього за квартал чи два від головної розкішної площі була вулиця, на якій, як нам сказали, було багато недорогих ресторанів. Коли ми прийшли на цю вулицю, чоловіки перед ресторанами сказали нам дослівно: «Це місце не є безпечним для маленьких дівчаток». Ми дуже швидко втекли звідти, тому що це було так дивно і моторошно для персоналу ресторану, який нам це сказав. Натомість ми отримали дивовижну смажену їжу біля залізничного вокзалу. Але я не рекомендую Брюссель як туристичне місто. Після цього нам кілька разів здавалося, що за нами стежать, і знову ж таки в неспокійній частині міста і не наодинці. Це єдине місце в Західній Європі, де я відчувала себе особливо небезпечно. Одного разу я була на тренінгу з трудового навчання в гарному готелі Далласа. Трохи перед історією. Мені було 19-20 років. Під час вечірнього простою я вирішила прогуляти через дорогу до аптеки і купити трохи перекусити і води. В готелі продавали одну пляшку води за $7. Коли я дійшла до аптеки, до мене під'їхало 4 або 5 чоловіків в машині, і вони почали кричати на мене якісь дивні речі. Це налякало мене і змусило відчути себе трохи неспокійно. Але я зайшла всередину і залишилась в аптеці на деякий час, щоб перечекати, поки вони вийдуть. Через деякий час я вирішила повернутись до готелю, тому вийшла на вулицю, а вони все ще були там, чекали на мене. У цей момент я була дуже налякана, ці хлопці кричали на мене, я побігла через вулицю, хоча пішохідний перехід не показував, що я можу йти. Врешті-решт мені вдалося це зробити. Я піднялась до своєї кімнати, параноїдально боячись, що вони зможуть побачити, на який поверх поїхав ліфт. Через деякий час, перебуваючи в номері, я тупо вирішила, що вони пішли, оскільки я не бачила, як вони йшли за мною в готель. Я вирішила, що у мене параноя, тому спустилась вниз, щоб викурити сигарету біля фонтану в готелі. На той момент вік для куріння все ще становив 18 років як у моєму штаті, так і в Техасі.
Після того, як я спустилась і трохи покурила, я по-справжньому усвідомила свою помилку. Чоловіки були там у тій самій машині, вони кричали на мене. Один з них розмовляв з паркувальником або працівником готелю і дивився на мене. Я одразу ж зателефонувала мамі, вона кричала на мене і боялась. Потім я поклала слухавку, щоб зателефонувати одній з жінок, які були зі мною на тренінгу. Наприкінці телефонної розмови з жінкою, з якою я тренувалась, до мене підійшов чоловік з групи і сказав, яка я красива. А потім відійшов і спостерігав за мною з групою чоловіків. Співробітник готелю був неподалік, і я продовжувала дивитись на нього, показуючи, що мені було страшно і незручно, але він не реагував. Я подумала про себе, що, можливо, ці чоловіки також зупинились в готелі, тому, можливо, через це вони були тут. Але незабаром після дзвінка прийшла жінка, знайшла мене і залишилась зі мною. Вона була старша за мене і здавалась дуже схожою на мою матір. Тому вона подивилась на них таким поглядом мами ведмедиці, якого я ніколи не бачила, і незабаром вони пішли. Тоді я зрозуміла, що вони ніколи не зупинялись в цьому готелі, і ці чоловіки точно на 100% збирались щось зробити зі мною, якщо б її там не було. Наступного дня я розмовляла з іншими жінками з мого тренінгового класу, і одну з них чоловік з готелю буквально накачав наркотиками. Вона повністю втратила свідомість і прокинулась, лежачи обличчям донизу на столі на вулиці, нічого не пам'ятаючи про те, що сталося. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!